Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимося розв'язувати задачі, використовуючи систему двох рівнянь з двома невідомими. Для того, щоб успішно розв'язати задачу, нам треба пройти декілька кроків. Уважно декілька разів прочитати умову задачі. Якщо потрібно, зробити скорочений запис або скласти таблицю умови і позначити за х та y невідомі величини. Інші величини виразити через х та y. Скласти систему рівнянь за умовою задачі, розв'язати її та перевірити знайдені корені на відповідність умові задачі. Якщо потрібно, зробити декілька додаткових дій і дати відповідь. Сьогодні ми з вами розв'язуємо дві задачі, одна на роботу, друга на наповнення бассейну. Вони розв'язуються приблизно однаковим способом. І так читаємо. Дві бригади, працюючи разом, можуть виконати виробниче завдання за 8 днів. Якщо перша бригада, працюючи самостійно, виконає 1/3 завдання, а потім її замінить друга бригада, то завдання буде виконане за 20 днів. За скільки днів кожна бригада може виконати дане виробниче завдання, працюючи самостійно? Нехай перша бригада, працюючи самостійно, виконує це завдання за х днів, а друга за y днів. Разом, коли вони працюють разом, все виробниче завдання виконують за 8 днів. За один день перша бригада виконує одну іксову завдання, друга бригада – одну ігрекову, а разом 1/8. Тоді у нас складається перше рівняння. 1 іксова плюс 1 ігрекова дорівнює 1/8. Читаємо далі. Якщо перша бригада, працюючи самостійно, виконає 1/3 завдання, а потім її замінить друга бригада, то завдання буде виконане за 20 днів. Коли було ціле завдання, за один день перша бригада виконувала одну іксову, а друга одну ігрекову. А коли завдання 1/3, то перша бригада за один день виконає 1/3 того, що виконувала від цілого завдання. А друга бригада решту, а решта – це 2/3. Значить, за один день вона буде виконувати 2/3 від того, якщо б виконувала цілу роботу.
Якщо перша бригада самостійно виконає 1 третю завдання, тоді друга виконає решту 2 третіх. Отже, за один день буде зроблено першою бригадою 1 ділене на 3х, а друга 1 2 третіх, 2 поділити на 3y. І разом вони виконують завдання за 20 днів, а за один, значить, 1 двадцята всього завдання. І так, друге рівняння. 1 ділене на 3х плюс 2 ділене на 3y дорівнює 1 двадцята. Маємо систему рівнянь. З першого рівняння виразимо 1 іксову, а друге рівняння помножимо на 3. 1 іксова дорівнює 1 восьма мінус 1 ігрекова. При множенні на 3 оця трієчка скорочується і оця скорочується, а тут буде 3 помножене на 1 двадцяту. Тепер замість однієї іксової в друге рівняння підставляємо ось цей вираз. 1 восьма мінус 1 ігрекова замість 1 іксова плюс 2 ігрекових дорівнює 3 двадцятих. 1 ігрекова з мінусом, 2 ігрекові з плюсом, значить це виходить 2 додати мінус 1, 1 ігрекових. А 1 восьму перенесемо вправо з мінусом. Перше рівняння ми носимо за собою. Тепер у нас 1 ігрекова дорівнює 3 двадцятих мінус 1 восьма. Приводимо ці дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде 40. Значить, домножимо перший дріб на 2, а другий дріб на 5. Перше рівняння несемо за собою. 1 ігрекова дорівнює 6 сорокових мінус 5 сорокових, 1 сорокова. Тепер підставляємо в перше рівняння замість 1 ігрекова 1 сорокову і приводимо 1 восьму і 1 сорокову до знаменника 40. Виходить 1 іксова дорівнює 5 сорокових мінус 1 сорокова, а другу рівність просто несемо за собою. Тепер у нас 1 іксова дорівнює 5 мінус 1 – 4 сорокових, 1 ігрекова – 1 сорокова. Скоротимо 4 сорокових, це буде 1 десята. І тепер у нас виходить, що х дорівнює 10, а y дорівнює 40. За х ми приймали кількість днів, перша бригада виконує все завдання, а за y днів друга бригада, тобто ми можемо давати відповідь. Самостійно перша бригада виконує виробниче завдання за 10 днів, друга за 40. За 40 днів.
Задача на наповнення басейна через дві труби. Все аналогічно. Весь басейн приймаємо за одиницю. Нехай на наповнення басейну через першу трубу потрібно х годин, а через другу y годин. Читаємо задачу детально тепер. Значить, якщо відкрити одночасно дві труби, то басейн буде наповнено за 12 годин. Перше рівняння будемо складати по першому реченню. Значить, якщо у нас через першу трубу наливається басейн за х годин, а через другу за y, то за одну годину через першу трубу буде налито 1х басейну, а через другу 1y басейну. А коли вони працюють разом, якщо відкрити дві труби, то за одну годину буде 1 іксова плюс 1 ігрекова басейну або 1 дванадцята, бо разом вони наповнюють за 12 годин. Перше рівняння є. 1 іксова плюс 1 ігрекова дорівнює 1 дванадцята. Перше речення, перше рівняння. Читаємо далі. Якщо спочатку наповнювати басейн тільки через першу трубу протягом 5 годин, тільки перша труба працює 5 годин, потім тільки через другу трубу 9 годин, то водою буде наповнено половину басейна. Це буде друге речення і друге рівняння. За 5 годин через першу трубу буде наповнюватись 5 іксових басейну, а за 9 годин через другу трубу 9 ігрекових. Разом за умовою 1 друга басейну. Перша труба за годину 1 іксова, 5 годин 5 іксових. Друга труба за 1 годину 1 ігрекова, за 9 годин 9 ігрекових. І тепер друге рівняння 5 іксових плюс 9 ігрекових дорівнює 1 друга. Маємо систему. Перше рівняння 1х плюс 1y дорівнює 1 дванадцята і друге рівняння 5 іксових плюс 9 ігрекових дорівнює 1 друга. Введемо заміну. Одну іксову позначимо А, одну ігрекову Б. Тоді наша система виглядає значно простіше. А плюс Б дорівнює 1 дванадцята, 5а плюс 5b дорівнює 1 друга. Помножимо перше рівняння на 12, а друге на 2. Тоді 12а плюс 12b буде дорівнювати 1, 10а плюс 18b буде дорівнювати 1.
Застосуємо метод додавання для розв'язування системи. Помножимо перше рівняння на 3, а друге на мінус 2. Тоді у нас буде 3 помножити на 12 – 36а плюс 36b дорівнює 3, а друге рівняння мінус 20а мінус 36b дорівнює мінус 2. І коли ми виконаємо додавання цих двох рівнянь, 36а мінус 20а буде 16а, 36b мінус 36b – 0, 3 додати мінус 2 буде 1, і легко знаходимо а. 1 ділене на 16. Тепер а плюс b у нас дорівнює 1 дванадцята, знайдемо b. 1 дванадцята відняти а, відняти 1 шістнадцяту. Приводимо до спільного знаменника, це 48. Перший дріб домножуємо на 4, другий на 3. 4 мінус 3 – 48, 1 48. Отже, а дорівнює 1 шістнадцята, 1 іксова дорівнює 1 шістнадцята, значить х дорівнює 16. Б дорівнює 1 48, 1 ігрекова дорівнює 1 48, y дорівнює 48. Х годин – це наповнення басейну через першу трубу, y годин – наповнення басейну через другу трубу. Даємо відповідь. Через першу трубу басейн наповнюється за 16 годин, через другу за 48 годин. Задачі серйозні, задачі потребують наполегливості і труда. Тож тренуйтеся, напрацьовуйте навички. Для домашнього завдання у вас дві задачі, подібних до тих, що ми розв'язували зараз разом. Працюйте, трудіться, напрацьовуйте навички і досягайте успіху. Я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!